Він сам ледь не загинув, але врятував цілий екіпаж українського бронетранспортера. Під час одного з боїв у Лисичанську вінничанин Владислав Кузнєцов ціною тяжких поранень зберіг життя сімом товаришам. Сам десантник залишився без рук. У люк бронетранспортера бойовики закинули гранату. Владислав за лічені секунди зумів викинути її з БТРа. Орденом за мужність його не нагородили. Утім, і поранений сам себе героєм не вважає. Єдине, чого потребує – протезу руки. Про героя, який залишився за кадром фронтових зведень, Анна Тітовська.
Від загибелі екіпажу БТРу відділяли секунди, пригадує Владислав Кузнєцов. Гранату, що залетіла в бойову машину, він помітив першим і викинув миттєво.
Спочатку був перший рефлекс випригнути, але потім дивлюсь, по-перше, екіпаж в машині сидить, по-друге, дивлюсь, окопи попереду. Ну, так що я швидко <laughs> вирішив її викинути.
Сталося це на околиці Лисичанська. Десантники йшли у наступ, але опинились у пастці. У той момент, як один із бійців застрибував у бронетранспортер, слідом за ним в машину залетіла і граната. Вона вибухнула відразу, як Владислав Кузнєцов викинув її за люк бронетранспортера. Артем Вишемірський сидів поруч із рятівником. Йому осколком теж поранило руку.
Сам взрыв відбувся вже не всередині БТР, а снаружи. Просто часть осколка пошла. Ну, то есть, если б не викинув, то було б похуже. Якщо б він не крикнув, то есть, не розвернувся, то пішло б все на лице, шию, на грудь.
Владислав Кузнєцов врятував сімох товаришів, але постраждав сам.
Він був повністю в зеленці, тільки на очі світилися, і все, і посмішка. Це саме <laughs> приємно, що була посмішка. Ноги в бінтах, в гіпсах.
У десантника ампутована рука і рани від осколків.
Отримав мінно-вибухову травму біля міста Лисичанськ з травматичним відривом першого та п'ятого пальців правої кисті на рівні зап'ясного суглобу, множинні осколкові сліпі поранення правої гомілки з пошкодженням великої підшкірної вени.
Я її викинув, виходить, але руку не встиг забрати, от і трохи постраждав те саме. І цієї, да, гранати вистачило, щоб, я думаю, більшість екіпажу постраждала б від неї. То, ну, осколками посікло б, я певно. По-любому би всіх контузило.
Владислав Кузнєцов для вінничан тепер справжній герой. Волонтери вже почали збирати гроші йому на протез. 75 тисяч доларів у його малозабезпеченій родині із Жмеринки немає.
Він спас багато хлопців, які були з ним. Ми ним пишаємось.
Попереду у героїчного десантника щонайменше 2 місяці лікування, потім протезування. Сам він шкодує, що вже не зможе повернутися до товаришів на Донбас. Анна Тітовська та Микола Назаренко, Вінниця, Спецкор, 2+2.